Розглянемо тепер таку корисну задачу. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів усіх його сторін. Тобто твердження, яке тут сформульовано, воно зв'язує діагоналі із сторонами паралелограма. Ще раз читаю. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів усіх його сторін. Запис математичний виглядає таким чином. В лівій частині у нас сума квадратів діагоналей, де один і де два це діагоналі, ось про це написано. А А та Б це суміжні, або точніше сусідні сторони паралелограма. Показую на малюнку. Тобто, якщо ця сторона А, сусідня з нею сторона Б, протилежна їй сторона також буде А, і цій протилежна буде сторона Б. Чому у нас вийшло так, що сума квадратів діагоналей дорівнює такому виразу? два помножити на суму квадратів двох сусідніх сторін. Коли сказано, що сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів усіх сторін. А тут у нас сума квадратів двох сусідніх сторін получається. Ну, якщо розглянути знову ж таки паралелограм, то виходить, що у нас е, протилежні сторони ж рівні. Я запишу так, як теорема каже, і тоді ви зрозумієте, чому такий вираз. Отже, по, е, по умові задачі сума квадратів діагонали паралелограма дорівнює сумі квадратів усіх його сторін. Це а квадрат плюс b квадрат плюс а квадрат плюс b квадрат. Як бачите, у нас два доданка а квадрат і два доданка b квадрат. Тобто буде два а квадрат плюс два б квадрат. Двійку можна винести за дужки, і в дужках ми отримаємо а квадрат плюс b квадрат. Також це ж саме можна було отримати і міркуваннями такого характеру, що оскільки у нас по дві сторони рівні, то е, виходить, що сума квадратів двох сусідніх цих сторін це якраз половина, половина від суми квадратів усіх сторін. Тому якщо ми додамо тільки квадрати сусідніх сторін, щоб отримати суму всіх е, квадратів усіх сторін, необхідно помножити цю суму ще на два. Так, ну, це такий відступ був від основної задачі, щоб тільки роз'яснити е, оцю рівність, чому вона так виглядає. Тепер вернемося до самої задачі. Значить, <clears throat> Нам необхідно довести, що сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів усіх сторін е, паралелограму. Почнемо із того, що ми е, виразимо квадрати діагоналей. Значить, позначимо оцю діагональ А С через D один, а діагональ Б Д через D два. Я тут напишу. А С у нас буде D один, а Б Д у нас буде D два. Так. Ну і тепер скористаємося теоремою косинусів і трикутниками. Наприклад, А С Д. Оцей трикутник я використаю в ньому А С, діагональ паралелограма, є стороною, що лежить проти оцього кута. Цей кут я позначу, а, ну, наприклад, гострий кут я позначу через альфа, а цей кут буде сто вісімдесят градусів мінус альфа. А, нагадаю, що сума прилеглих до однієї сторони кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят. Тобто, якщо цей альфа, тоді цей сто вісімдесят мінус альфа. Ну і тепер використовую оцей ось трикутник А С Д. Тобто, перше, з трикутника А С Д за теоремою косинусів маємо А С квадрат буде дорівнювати А Д квадрат плюс С Д квадрат мінус подвоєний добуток цих же сторін А С, А Д і С Д і на косинус кута між ними. Кут між ними — це кут Д. Так, підставимо позначення. А це ми позначили через D один довжину. Значить, D один квадрат буде дорівнювати А Д. А Д це у нас Б квадрат. Плюс А квадрат це у нас С Д. І мінус подвоєний добуток А Б косинус сто вісімдесят градусів мінус альфа. Нагадую, що косинус сто вісімдесят градусів мінус альфа заміняється на мінус косинус альфа. В результаті ми отримаємо b квадрат плюс а квадрат. Ось тут мінус на мінус дає плюс, подвоєний добуток А Б і косинус альфа. Так, ну тобто я випишу остаточний результат, що D один квадрат це буде b квадрат плюс а квадрат і плюс два а б косинус альфа. Так.
Другий крок. Те ж саме я зроблю для діагоналі B D, тільки з трикутника B C D. Діагональ B D лежить проти кута альфа. Значить, з трикутника B C D за теоремою косинусів маємо B D квадрат буде дорівнювати сумі квадратів прилеглих сторін, тобто B C квадрат плюс C D квадрат і мінус подвоєний добуток цих же сторін B C та C D на косинус кута між ними, між ними кут С. Так, дорівнює. Підставляємо B C це у нас B плюс А квадрат це у нас C D, мінус подвоєний добуток B А і на косинус, е, значить кут С це альфа у нас, косинус кута альфа. Запишу остаточний результат. Значить, для D два квадрат ми маємо b квадрат плюс а квадрат мінус два а б косинус альфа. Так, третій крок, знайдемо суму їх квадратів. Тобто знайдемо D один квадрат плюс D два квадрат. Так, дві крапки. Значить, D один квадрат плюс D два квадрат дорівнює. Значить, D один квадрат це оцей вираз. Записую його. Тобто, ще раз, оце замість D один квадрат, а це ось все замість D два квадрат. Значить, получаємо b квадрат плюс а квадрат плюс два а б косинус альфа плюс тепер D два квадрат, це у нас b квадрат плюс а квадрат мінус два а б косинус альфа. При зведенні подібних у нас взаємознищується плюс два а б косинус альфа і мінус два а б косинус альфа. Додаємо b квадрат плюс b квадрат, це буде два b квадрат, плюс а квадрат і плюс а квадрат, це плюс два а квадрат. Винесемо двічку за дужки, переставлю доданки по алфавіту. Отак. І отримуємо, що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює подвоєному добутку, вірніше, два помножити на суму квадратів його сусідніх сторін, або це сума квадратів усіх його сторін. Значить, ми можемо користуватися цією рівністю при розв'язуванні задач.